В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. І зараз розкажу до чого це приведе. По перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести, у кого там великі суми накопили. Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. Отака от історія, розумієте? пару років назад. Я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки. Будуть українські банки все обмежувати, вплоть до 20 тисяч. І я ще доходив до того. Це вже скоро нас чекає. Єдина електронна валюта собі є гривня. Оце їбали всім поїбало, поняла ця історія. Буде так, що сказали так: на місяць в тебе ліміт 20 тисяч гривень, і можеш розраховуватися тільки в межах, там, не знаю, 10 кілометрів від дому. І це на всіх чекає. Поняло? Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, у наших предків з вами, бабусі, дідусі були збереження на українських рахунках. А потім в один момент вони прокинулися і це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте, нас це все так само чекає. Ну їх як там якось там обмінювали один до десяти. І опять така вся історія буде. І <тас> якщо ви раніше мене не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз. Це слова не мої. Це слова в колеги, фінансового аналітика стажем більше 12 років з мультимільйони в доларах обертів загалом інвестиціях. Зрозуміло? І навіть моїх мозгов, чим я там займаюсь підприємецями оперний музикантом, вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде. Все в світі що відбувається, до цього йде. Ви багато питали за навчання по крипті, як там вивести кошти, як великими сумами перевести кошти, без ризиків, без комісії і так далі. Ну не не навчаємо зараз крипті. Два рази на рік тільки набираємо. Тобто, то у нас був невеликий період, коли це робили. Ну можливо, ще буде. Слідкуйте, підписуйтесь, можливо, ще буде. Поки що не актуально, але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато. Я бачив тіктоці відео і знайомі кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це взагалі кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити що ми можемо ними користуватися. Поняли, до чого дійшло? Саме страшне, що є люди, які кажуть, що так і треба, правильно. Поняли? Тобто людина все життя заробляла, <кій> дом побудувала, наприклад, за свої кошти, землю купила за свої кошти. Чи й дом продаєш 20% заплатив, скоро зроблять, якщо вже не зробили. І на землю... Коротше, всюди ти працював, працював, робив, робив, оказалось, на якусь дядю, непонятно на кого, на банківську систему. От що біда. Короте, напишіть мені в коментарях, мені цікаво, який у вас ваш особистий досвід, що там відбувається Рошима, з грима з банківним в Україні. Є рішення, є цьому варіанти. А для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. І вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію. Зрозуміло? Поэтому... Ну, не знаю, ну пізніше, може, розкажемо про це все. Але ну не на часі, слідкуйте зараз, просто нема часу. От приїхали в Бельгію, в штаб-квартиру НАТО, треба тут ділами займатися. Не до цього, на жаль. Але банківська сесія, це ж в європі ще хуже. Я підходив до банкомата, намагався 200, мені треба було задаток за будинок, дати 500 євро. Я не можу зняти 250 євро на тиждень. Я стою, думаю, що це таке? Ну, слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу зняти це. А це просто жесть. Ну, ти своїми грошима не можеш користуватися. До чого воно все йде? Мені це зрозуміло, що буде повний. Ви поняли, що. Тут головне дізнатися, що з цим робити. Зачекай, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. Зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато у вас цікавого за останній час. Як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.